Все, доброго часу моїм любим глядачам. Сьогодні я вам покажу, як користуватися iTunes 11. Ну, в цьому випадку я вам покажу, як скачувати музику пізніше, як відео. Оце там наша музика, там, як вона у вас буде, там пісні, жанри, як ви собі скачаєте. Це я вже накачав. Далі. <clears throat> Трішки кашляю, то на це не зважайте. Підключаємо айфона або iPod, що у вас там. Щоб користуватися цим iTunes, у вас має бути iOS 6. Це мінімум і максимум. Потім буде нові, і це після оновлення будете вже новою користуватися. Може. Так, <clears throat> нас синхронізується, все, синхронізувалося. Ось тут наш iPhone. Клацаємо на нього раз. Бачимо iOS 6.0.1. У мене не 8 ГБ, 96%, бо я його ще підзаряджував. І так, на це вже нічого більше не клацаємо і клацаємо тут синхронізувати. І воно починає синхронізуватися. Тут 2 з 4. Так, завершується синхронізація. Так, воно завершилося. Зараз перевіримо, чи є музика. Так. А, опа, стійте, я забувся. Це треба, вам не так говорив, це треба вам зайти в музику, усю медіатеку, синхронізувати. Синхронізувати відео. Так, це таке. І добре, і це застосувати. Ось так. І у вас тоді синхронізується, готується до синхронізації, очікування. Так, і все. І у вас четверте вже починається там копіювання музики на ваш iPhone. Якщо ви можете собі дивитися, я вам так не зможу показати, і у вас збоку біля музики, яка буде загружатися, буде кружечок і такий заповнюватися. Але не так повністю, але лише по боках округлості всередині. <clears throat> Так, скільки вже там? 15, 16, 17. Так, все, я повернуся, трішки говорив. Так, все, у нас музика закачалася. Зараз я вам продемонструю. Так, клацаємо тоді добре, як хочете виходити. Все, є. Я, наприклад, хочу оце. Де це? Це в мене називається Windows, Wallcat, SMS. Так, я включу Minecraft, проще десь зараз пошукаємо. Ось така класна штука. Якщо є там відомі композитори, наприклад, як оце, то воно робить ще вам текстурку. Це Дзідзьо. Ред. Я собі Дзідзя маю. Так, оце ще якась. Ага, Лев мій, ага.
Оце. Зараз чекайте. Так, ось це було на комп'ютері. Це має зараз бути на айфоні. Так. О.
Love to hold you in my arms. Hey, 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 hey.
Так, це все там, ну, про що я вам хотів розповісти. З вами був, як завжди, я, Рома. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.